Вітання. Сьогодні ми занурюємося у таку, знаєте, вельми непросту тему – стосунки між чоловіками та жінками.
Угу.
І маємо для цього, ну, цікаве джерело. Це транскрипт однієї YouTube-дискусії. Там ведучий Павло Заєць і психологиня Анна Теодорович.
Так, чув про них.
От, вони там розбирають, звідки конфлікти беруться, як певні моделі поведінки можуть, ну, часом непомітно чоловіків виснажувати, і чи є якісь шляхи до, скажімо так, здоровіших взаємин.
Справді, тема така. Резонансна, я б сказав, і багатошарова.
Точно. Джерело торкається справді гострих моментів. Оці суспільні стереотипи, маніпуляції, завищені фінансові очікування.
Ага.
Згадується там і сумка Біркін, і зарплата в 5 мільйонів, знаєте.
Ну так, класика жанру, можна сказати.
Наше завдання – спробувати витягти з цієї розмови ключові думки, розібратись у цих складних динаміках. Гаразд, спробуємо це розпакувати.
Так, давайте. Дискусія в джерелі, вона чим цікава, намаганням поглянути на звичні сценарії, ну, під дещо іншим кутом, акцентуючи увагу саме на чоловічому досвіді.
Який часто ігнорується, так.
Саме так. Як стверджують автори, він часто недооцінюється або ігнорується. Спробуємо, власне, синтезувати основні тези, не втрачаючи нюансів.
Добре, тоді почнімо з того, що, мабуть, найчастіше звучить оцих певних очікувань від чоловіків, які сприймаються як тиск. У джерелі там наводять приклади вимоги дорогих подарунків, ресторани, навіть таксі бізнес-класу вже на першому побаченні.
Ого.
Там фраза є типу «якщо він мені на першому побаченні не викликав таксі бізнес-класу, то він взагалі не чоловік». Ну, це ж досить прямолінійно.
Так, це звучить дуже категорично. І от психологиня у відео, вона пояснює такі речі, як суміш, ну, несвідомих стратегій і, можливо, цілком свідомих маніпуляцій.
Маніпуляції.
Так. Наприклад, вона згадує використання дітей при розлученні, коли їх налаштовують проти батька, обмежують спілкування.
Жахливо.
Або постійне навіювання чоловікові почуття провини. І, звісно, апеляція до цього розмитого поняття «справжній чоловік повинен».
Ага, оце сповинен.
Так, яке, за її словами, перетворюється просто на зручний інструмент тиску. Вона називає такі маніпуляції дешевими, але, на жаль, дуже дієвими, бо вони б'ють по самооцінці.
Знаєте, мене зачепило, що в джерелі це пов'язують не лише з психологією, А й з соціальним контекстом, навіть юридичним.
Цікаво.
Наприклад, там згадується закон про поділ майна 50-50. Психологиня вважає його застарілим. Каже, він створювався для захисту приданого, а зараз, мовляв, іноді трактується так, що чоловік має все залишити і вийти босоніж.
Ну, це вже крайнощі, звісно.
Так. Навіть демографічний аспект зачіпається. Джерело посилається на якісь дані щодо Росії, де нібито дисбаланс жінок і чоловіків значний. І це посилює конкуренцію і, можливо, схильність до маніпуляцій. Звісно, ці дані, ну, можуть бути специфічними для цієї країни, але як ілюстрація певної логіки.
Зрозуміло, як приклад. Саме так. І тут важливий момент, на якому наголошує психологиня. Чоловікам не варто сприймати кожне жіноче слово чи вимогу як, ну, абсолютну істину.
Тобто фільтрувати.
Саме. Вона навіть дещо провокативно кидає фразу «Навіщо ви слухаєте? Собака гавкає, караван іде». Це, звісно, метафора.
Гостра метафора.
Гостра так, яка закликає фільтрувати інформацію, не піддаватися на емоційний шантаж. Також там розбирається приклад, коли жіноче почуття небезпеки використовується для отримання матеріальних благ, вимога переписати майно, бо я почуваюся не в безпеці.
Угу. Маніпуляція через страх.
Саме.
Добре, це щодо маніпуляцій. Але є ще один аспект, який мене справді, ну, вразив. У розмові спостерігають таку тенденцію. Яскраві, успішні, амбітні чоловіки, так, альфи, яких жінки обирають саме за ці якості, вони з часом у стосунках можуть перетворитися на свою протилежність.
Ті самі альфи, так?
Втрачають енергію, мотивацію, іноді починають випивати, набирати вагу. От як це пояснюється в джерелі?
Психологиня використовує для цього термін, ну він звучить різко, психологічна кастрація.
Ого.
Звучить різко, так? Але ідея така. Жінка, обравши статусного цінного чоловіка, вони там використовують термін «пріоритетний самець», вона підсвідомо боїться його втратити, бо конкуренція висока.
Логічно.
І тоді вона, несвідомо чи навіть свідомо, починає його обмежувати, підрізати крила, позбавляти тих самих якостей, які її привабили – мужності, рішучості, самостійності.
Тобто, щоб став безпечнішим.
Саме мета – зробити його більш контрольованим тільки своїм, загнати в стійло, як каже психологиня.
Але ж це парадокс. Вона його змінює, а потім...
А потім він стає їй нецікавим.
Точно.
Втративши ті самі альфа-якості, за які його обрали, він перестає її збуджувати, захоплювати. І тоді вона починає його пиляти.
Критикувати.
Так, критикувати за те, що він став пасивним, безініціативним, тобто, власне, таким, яким вона його сама й зробила.
Виникає абсолютно руйнівне замкнене коло.
Кошмар.
Її критика посилює його почуття провини, він ще більше закривається, можливо, шукає розради в алкоголі, втрачає мотивацію до роботи, бізнесу, навіть лібідо.
Ох!
А це, своєю чергою, лише підтверджує її думку про його неспроможність. Джерело наводить приклади, коли чоловіки в таких стосунках буквально втрачають смак до життя.
Це справді жахливо. І це дуже перегукується з іншою проблемою, яку вони обговорюють, проблемою славного хлопця.
А, так, nice guy.
Саме. Чоловіки, яких з дитинства вчили бути добрими, поступливими, емпатичними, вони часто не вміють тримати власні кордони у стосунках.
Не вміють сказати «ні».
Точно. Ведучий відео Павло Заєць навіть ділиться власним досвідом розлучення. Він розповідає, як його виховання мама після розлучення батьків вчила бути особливо добрим до жінок, призвело до того, що він дозволяв ці кордони постійно порушувати.
Так, і для ілюстрації цієї думки в джерелі наводиться, ну, дуже влучна притча.
Притча.
Цікаво.
Про двох жінок.
В одній чоловік робив для неї абсолютно все. Возив, купував, щоранку варив каву. Якось він ту каву не зварив.
І що?
І вона всім розповіла, який він негідник.
Серйозно?
Так. А в іншої чоловік не робив нічого. Одного дня він раптом зварив їй каву.
І?
І вона всім розповіла, який у неї чудовий, турботливий чоловік.
От тобі й маєш.
Ця притча ілюструє тезу з джерела. Надмірна поступливість, бажання бути хорошим за будь-яку ціну може парадоксально знецінювати чоловіка в очах жінки. Він сприймається не як цінний партнер, а як функція.
Як належне.
Як належне, так. Функція, яка має працювати. Навіть згадується відомий вислів, що певна недоступність і самодостатність можуть підвищувати цінність чоловіка.
Гаразд, картину намалювали досить таку похмуру. Який же вихід пропонується у цій розмові? Я пам'ятаю, там згадується концепція монади. Що це таке?
Монада, так. Це, власне, про цілісність та самодостатність особистості.
Не шукати половинку.
Саме. Психологиня досить різко, але влучно формулює – шукати треба не половинку. Вона каже, що людина має бути цілісною сама по собі. Ідея в тому, що коли людина навчилася закривати свої основні потреби самостійно, коли їй добре наодинці з собою...
Коли немає внутрішніх дірок.
Точно. Коли немає оцих дірок, які треба терміново залатати партнером, ось тоді стосунки будуються на зовсім іншій основі. Не на залежності, не на компенсації дефіцитів, а на свідомому партнерстві.
У джерелі для цього є чудова аналогія, здається.
Про альпіністів.
Так, точно. Аналогія з альпіністами. Здорові стосунки – це як двоє альпіністів, що разом піднімаються на вершину.
Ага.
Вони йдуть поруч, страхують одне одного, підтримують, допомагають. Навантаження ділиться, енергія примножується, ціль досягається швидше.
А нездорові?
А нездорові стосунки – це коли один альпініст буквально висить на шиї іншого. Той, хто тягне, він швидко видихається, а той, хто висить, ще й починає обурюватися.
Зрозуміло.
Щось ти повільно лізеш, мабуть, треба шукати іншого альпініста.
Це дуже наочно. І це повністю змінює оптику. Виходить, справжня свобода в стосунках – це не коли ти віддаєш свою свободу партнеру, а коли дві вільні самодостатні людини об'єднуються, і їхньої спільної свободи стає ще більше.
Ні. Абсолютно, саме так. І це напряму пов'язано з тим, як протидіяти маніпуляціям, про які ми говорили, особливо тим, що апелюють до безпеки.
Угу.
Коли чоловік має міцну внутрішню опору, коли він знає «я впораюся», незалежно від того, є хтось поруч чи ні, тоді зовнішні вимоги та спроби маніпулювати, вони втрачають свою силу.
Тобто внутрішня впевненість.
Так, психологиня пропонує таку внутрішню позицію. Хочеш бути поруч – чудово, не подобається щось – двері відчинені. Вона стверджує, що саме така позиція внутрішньої свободи, як не парадоксально, може втримати жінку набагато ефективніше.
Цікаво.
Ефективніше, ніж постійні спроби догодити та втримати її силою. За її словами, жіноча психологія часто працює від протилежного. Коли її активно утримують, вона рветься на волю, коли їй дають свободу вибору, вона залишається.
Дуже цікавий поворот. Тоді виникає питання, а яка ж жінка, згідно з логікою цього джерела, є ідеальною партнеркою для успішного, самодостатнього чоловіка, підприємця, топ-менеджера, фахівця?
У джерели вводиться поняття жінки-соратниці.
Соратниця.
Так, це жінка, яка йде поруч і не відтягує на себе ресурси чоловіка емоційні, фінансові, часові для компенсації власних дефіцитів.
Це може бути домогосподарка.
Так, це може бути і домогосподарка, якщо вона свідомо обирає роль берегині тилу, і це є її внеском у спільну справу, який цінується чоловіком. А може бути і жінка з власною успішною кар'єрою, яка так само реалізується.
Головне, щоб була соратницею.
Саме так. Щоб підтримувала, забезпечувала надійний тил або йшла паралельним курсом, але не намагалася вирішити свої проблеми виключно за рахунок партнера.
І ось тут, здається, з'являється та сама досить провокаційна аналогія про паразитів.
Так, вона. І тут треба наголосити, що це саме аналогія з джерела. Дуже метафорична і, потенційно спірна.
Добре, що уточнюєте.
Психологиня порівнює жінок, які потребують опори, з паразитами.
Але вона одразу ділить їх на два типи. Є, за її словами, хороший паразит, ті, які зацікавлені у процвітанні господаря.
Як це?
Їхня логіка – чим краще тобі, чим м'ясистіша твоя шия, тим більше ресурсів і в мене. Тобто вони дбають про добробут партнера.
Ага, взаємна вигода.
Так, а є паразити, що вбивають. Ті, які висмоктують усі соки, а коли ресурс вичерпано, йдуть шукати нового господаря, кидаючи попередньому зневажливе «ти не чоловік, ти ганчірка».
Жорстко.
Дуже. І завдання чоловіка, згідно з цією досить жорсткою логікою джерела, розпізнати і обрати саме хорошого паразита. Повторюся, це провокативна метафора.
Зрозуміло.
Вона покликана загострити увагу на темі залежності та взаємної вигоди у стосунках.
Дякую за це уточнення, бо аналогія справді різка. Але є й інша, більш позитивна думка в джерелі. Стосунки, де обидва партнери мають насичене власне життя, інтереси, захоплення, вони є набагато стійкішими.
Так, абсолютно.
Наводиться навіть якесь дослідження, яке показало, що найдовше разом живуть і найменше конфліктують пари, де кожен має свою сферу реалізації. Тоді в них є не один мій цікавий світ, а два цікавих світи – мій і партнера.
Чудово сказано.
Це дає більше тем для розмов, спільних друзів, подій.
Саме так психологиня називає такі стосунки дихаючими.
Дихаючими.
Так, є час разом, спільні справи умовно, вдих, і є час окремо, на власні інтереси, роботу друзів, видих.
Гнучкість.
Оця гнучкість, ця свобода дозволяє стосункам залишатися живими, не задушити одне одного. І це знову ж таки повертає нас до теми самодостатньості.
Так.
Жінка, яка сама реалізована, яка має своє життя, вона менш схильна каструвати партнера через страх його втратити.
Їй це не потрібно.
Точно. Їй самій поруч потрібен сильний, цікавий чоловік, а не підконтрольний підкаблучник. Їхні стосунки стають вільним вибором двох цілісних особистостей бути разом, а не відчайдушною спробою закрити власні дірки чи задоволити лише свої потреби.
Джерело також не оминає увагою зовнішні впливи, зокрема соціальні мережі. Як вони, на думку авторів дискусії, впливають на сучасні стосунки?
Зазначається, що платформи на кшталт Instagram часто створюють абсолютно нереалістичний глянцевий образ життя.
Картинку.
Так, картинку. Суцільні дорогі речі, ідеальні стосунки, як у кіно, нескінченні подорожі. І ця картинка потім несвідомо чи свідомо транслюється в реальні вимоги до партнера.
Угу.
У джерелі навіть згадується російський серіал «Содержанка» як приклад контенту, що може пропагувати певний стиль життя за рахунок чоловіка, звісно.
І це створює додатковий тиск, я так розумію.
Величезний тиск. Особливо на людей, яких психологиня характеризує як пустих всередині.
Тобто?
Тих, хто не має власної опори, цінностей і тому легко піддається зовнішнім впливам. Вони сприймають інстаграмну ілюзію за норму життя і починають шукати того, хто їм цю казку забезпечить.
Зрозуміло.
Психологиня порівнює це з казкою про золоту рибку. Апетити лише зростають, вимоги стають все більш неадекватними.
Звідси і Біркін.
Звідси сумка Біркін чи зарплата в 5 мільйонів. Часто це не про реальні потреби, а про бажання відповідати нав'язаному образу.
До речі, про гроші та самореалізацію. У відео наводиться статистика, знову ж таки, можливо, специфічна для РФ, про те, що жінки нібито відкривають більше ІП.
Ага, індивідуальних підприємств.
Так, більше, ніж чоловіки. Але психологиня ставиться до цього скептично. Чому?
Вона зауважує, що дуже часто в її практиці чоловіки-клієнти розповідають: «Я відкрив дружині ІПА, я дав їй грошей на бізнес».
От як. Тобто формальна статистика може не відображати реальну картину, хто насправді є ініціатором, інвестором і рушійною силою цього бізнесу.
Тобто самореалізація не зовсім самостійна.
Виходить, що так, значною мірою за рахунок ресурсів чоловіка. Іноді, як зазначає психологиня, це навіть перетворюється на звинувачення. Ти мені не організував умови, тому я й не змогла самореалізуватися.
Оце вже точно маніпуляція.
По суті, так.
То які ж поради, зрештою, даються у цій розмові? Можливо, окремо для чоловіків і жінок?
Так, поради досить конкретні. Чоловікам рекомендують, по-перше, не піддаватися на маніпуляції на кшталт «ти не чоловік» чи «я почуваюся в небезпеці».
Угу.
І не вестися на необґрунтовані матеріальні вимоги, особливо на початку стосунків. По-друге, чітко тримати свої особисті кордони.
Важливо.
По-третє, розвивати власну самодостатність і внутрішню опору. Те саме відчуття «я не пропаду». І по-четверте, розуміти певні особливості жіночої психології, про які йшлося, наприклад, що іноді позиція «не утримую силою» працює краще, ніж гіперопіка.
А жінкам?
А жінкам радять перш за все замислитись над руйнівністю стратегії постійних звинувачень та претензій. Психологиня прямо каже: «Ти сама риєш собі могилу».
Сильно.
Так. Вона пояснює, що поки ця стратегія приносить жінці якісь короткострокові бонуси, вона її не змінить. Але треба розуміти, що в якийсь момент психологічна чаша терпіння чоловіка може переповнитися.
І все зруйнується.
Саме так. По-друге, спробувати змінити вектор з «ти винен» на підтримку. Усвідомити, що підтримувати чоловіка вигідно і для самої жінки.
Муза.
Саме таких жінок, які дають енергію та віру в себе, називають музами. І саме для таких жінок чоловіки готові робити дуже багато. І по-третє, подивитися на ситуацію очима чоловіка.
Як це?
Психологиня пропонує простий тест – уявити на місці цього чоловіка свого сина. Чи хотілося б їй такого ставлення до власної дитини? Це часто допомагає змінити ракурс і побачити ситуацію інакше.
Дуже цікавий прийом.
Отже, наше сьогоднішнє занурення в дискусію Павла Зайця та Анни Теодорович висвітлили чимало таких, знаєте, гострих кутів у стосунках.
Так.
Ми говорили про соціальні очікування, фінансові вимоги, маніпуляції почуттям провини чи статусом справжнього чоловіка, а також про глибокі психологічні механізми, як от психологічна кастрація, і про надзвичайну важливість особистісної цілісності тієї самої монади.
Справді, ключова ідея, що червоною ниткою проходить крізь усю розмову у джерелі, це цінність самодостатності обох партнерів.
Угу.
Здорові стосунки, як їх бачать автори, будуються не на залежності, не на спробі залатати власні дефіцити за рахунок іншого, а на свідомому виборі двох цілісних особистостей – бути разом.
Як ті альпіністи.
Точно. Бути як ті альпіністи, підтримувати одне одного на шляху до спільних вершин, ділити навантаження і примножувати спільну енергію.
І наостанок, як завжди, залишаємо таку думку для роздумів, яка випливає з нашого обговорення. От зважаючи на всі ці складні динаміки, несвідомі психологічні патерни, потужний суспільний тиск через медіа, соцмережі, про які йшлося у джерелі, наскільки взагалі реально очікувати, що люди масово почнуть свідомо обирати здорові стосунки, ті, що засновані на цілісності та партнерстві?
Так.
Чи не приречені ми значною мірою просто відтворювати ті моделі, часто руйнівні, які засвоїли з родини, соціуму, медіа?
Це дійсно фундаментальне питання, яке, мабуть, виходить далеко за межі нашої сьогоднішньої розмови. Дякуємо, що досліджували це джерело разом з нами.